Криничар. Діяріюш найбагатшої людини Мукачівської домінії. Роман українського письменника Мирослава Дочинця, опублікований у видавництві «Карпатська вежа» дві тисячі дванадцятого року. Книга розповідає про життя і долю дивовижного чоловіка, який досягнув заможності та статків, опанувавши законами багатства, як матеріального, так і духовного. Залишати завжди є що. Хіба тобі не лишають увесь світ ті, що відходять? Тож і ти його залишай, але хоч на мізерію ліпшим, бодай на гірчичну зернину багатшим. Все, що людина робить, вона робить для себе, але те, що потрібно їй, здобудеться й іншим. У цьому полягає таїна ділення. Думка, як і монета, борзо обертається. Якщо поділишся помічною радою, вона проросте й дасть плід, помножиться. І ось тобі мої перші двойко секретів. Щастя не спускається в коші з неба. У випадковому багатстві щастя немає. Коли пильніше придивитися до свого поступу, то збагнеш, що водить тебе якась таємнича рука, направляє твої кроки, відкриває потрібні дороги, підтручує до потрібних людей. Зароблене має спожити спочатку той, хто його заробив. Не траться за чужим, і матимеш повноту свого. Не збивайся на дешевизну, і матимеш найдорожче. Заміряй собі життя на дев'яносто літ. Перші тридцять вивчай ремесла й науки, тридцять років мандруй і добувай маєтність, решту тридцять віддайся творенню. Залиш світові й людям чекан своєї душі, бо це головний твій жалощ, скарб. Відпусти гризоти за водою, висип зерно сумнівів у Господні жорна, там вони перемелються як треба.
Треба так уважати, аби робота лишилася жити по тобі. За совість роби, аби зроблене веселило око і гріло чужу руку. Тоді ти майстер. Я часто міркую, чому ми так легковажимо словами, і самі, коли їх промовляємо, сіючи по вітру, як лист, і коли слухаємо, та часто не чуємо чужі. А слово – нерозвійний лист. Слово може впасти каменем на гниле болото. Слово може лягти гойним мастилом на рану сердечну. За слово, як за нитку, можна взятися і випрямити свою долю. Я дійшов розуміння, що жодне високе ремесло немислиме без внутряної свободи. В будь-якій найлюбішій роботі треба бути вільним, і дихати стане легше. Навчися свої пожадання ладити зі своїми потребами, а ті співміряти із заробітком. Привчися діставати гідну цінність за кожну потрачену монету, а збережене має проростати, як насіння, новими деревами, і тіло твоє має користуватися купленими благами, а душа радіти заробленому. Багатство не в скрині з грошима, а в тому потічку, що неперервно повнить цю скриню і перетікає далі, в інші скрині. А для цього гроші мають день і ніч працювати на тебе, і їх діти, і діти їх дітей. Бути з грошима – бути першим. У ремеслі, в поступі, в думці. До роботи більше інтересу, більше наполегливості і зосередженості на заділі. Намір має бути ясним і зримо окресленим. Працюй, навчаючись, навчайся, працюючи. Чим далі ти двигнешся в своїй роботі, тим більше діставатимеш за неї. А про старість треба гадкувати замолоду. Міцний дім зігріє, повні засіки нагодують, скарбець утішить. Але до тайників може дістатися й злодій. Жоден скарб не є надійним. Таким є лише сталий незмінний дохід, що тече до тебе без твоєї участі, бодай мале та невсихаюче джерельце.
Як ти ступаєш через трясовину життя по камінцях порадах інших, так у добутому багатстві плекай співчутливість до тих, кого похитнули нещастя й біди, і підпирай їх поміччю у розумних межах. Ніде в світі я не зустрічав стільки людей, як у нас, схильних до ремствувань і нарікань. Люди, котрі в житті самі нічого не початкують і не звершують, легко втрачають терпіння й віру і хибно судять про діяння інших.